Всім привіт! Сьогодні у нас на ремонті ось така FADA FLIT. Колись на цю фаду я знімав огляд, відео є на каналі. В принципі, в одних цей транспорт їздить довго і проблем не доставляє власнику. А на прикладі цього хочу показати, що тут проблеми є. Він вже в мене був на ремонті, тут була проблема з контролером, і цього разу він приїхав, знову проблема з контролером. Але цього разу тут згоріло все так красиво, що, я думаю, ремонтувати немає сенсу. Просто ремонт буде нерентабельний. Ось такий контролер всередині. Можна бачити, як тут поплавилися наші дроти. Я його розібрав і одразу побачив, що тут, ось де була ця фаза синього кольору, вона так погоріла, і ось тут вона поплавилась, і цей роз'ємчик, можна бачити, виліз. Тут у нас згоріли два мосфета. Мосфети потягнули за собою драйвер, яким вони керувались, і було коротке по 12 вольтах. У нас тут ось ця частина плати робить 5 вольт і 12 вольт. Тут у нас згорів резистор, конденсатор вже не працює, і ось цей конденсатор можна бачити, як він поплавився. Є також коротке по керуванню одним з мосфетів. Зараз спробую вам показати. Ось так ставимо щупи, і у нас тут дзвониться коротке замикання. Трішки незручно одною рукою. Хотілося б показати все одним кадром. Ось бачите, де щупи в нас стоять. Коротке замикання. Більш за все, ще один з цих драйверів у нас не працює. Ось тут стояв цей згорівший, я випаяв, він робив коротке по 12 вольтах. Я думаю, цей також не працює. Якщо замінити ці драйвера, мосфети, питання буде, чи взагалі ще мікроконтролер залишився живим. Можуть бути проблеми із ним. Також, якщо це все ремонтувати, тут потрібно буде замінити всі конденсатори, тому що тут був великий перегрів, все воно тут сильно грілось. Я думаю, що ці конденсатори просто вже працювати довго не будуть. Чому так сталося? Я завжди кажу власникам, що не перенавантажуйте цей транспорт. Він, в принципі, коли їздите самому, їздить і нічого з ним не трапляється. Але буває, люди починають мішки там возити з картоплею. Одні кажуть, що я вожу і навантажую, все мене їздить. Ну, бачите, по-різному буває.
Я переговорив з власником, він казав, що ну, просто катаються, ніхто нічого на ньому не возить. Але бачите, ось така ситуація. Вже не перший раз цей контролер у мене на ремонті. Можливо, люди не дивляться за тиском в шинах, можливо, низький тиск в шинах, це також йде додаткове навантаження. До речі, давайте ми зараз і подивимося. Зараз ми глянемо, <clears throat> з якої тут сторони цей вентиль. Не бачу. А, ось є. Зараз відведу від стіни. Де цей наш вентиль? Ось він. Зараз я візьму ось таку річ, манометр. І ми подивимося, який тут тиск в шині. Чомусь так вирішив прямо на камеру вам показати, тому що багато хто за цим не слідкує. Чесно скажу вам, з власного досвіду. Так. Трішки пошкоджений цей вентиль, не дуже плотно прилягає. Але можна бачити, що тут нуль. Стрілка навіть не піднімається. А має бути в цих шинах 2 атмосфера як мінімум. А можливо і більше. Десь тут має нас писати. Так, пише 36 псі. Це 2,5 атмосфери мало би бути. Да, воно спущене. Ось така ситуація. Дивіться, щоб тиск в ваших колесах був нормальний, тому що це теж додаткове навантаження. Що буду робити з цим контролером? Ремонтувати, я казав, що немає сенсу. Купити такий самий, поставити. Його нема просто в наявності. Я вже подивився, помоніторив. Нема. Стоїть тут ось такий у нас контролер. Можливо, хто знає, де вони є в наявності. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Буде цікаво мені знати, тому що я не знайшов. 24 ампера, 48, 60 вольт. Це універсальний такий контролер. Тут у нас 60 вольт. Здається, вже не пам'ятаю точно. Здається, 60. Потім я подивлюсь, перевірю, точніше скажу вам. Який варіант? Переробляти просто під інший контролер. Тому в цьому відео, напевно, буду показувати, як я буду ставити якийсь інший контролер, тому що іншого варіанту нема. Кому цікаво, дивимося відео далі.
Мультиметр наш показує 63 вольта. Нам потрібно буде шукати контролер, який буде працювати з напругою 60 вольт. Бачите, тут свої ось такі специфічні роз'єми. Ось контролер підключається ось так. І щось таке схоже я шукав і не знайшов. Потрібно буде купляти просто якийсь контролер, з якого виходять дроти, якийсь універсальний, і шукати, що тут куди під'єднати, щоб воно все працювало. Цим ми і займемося. Нам потрібно подивитися, куди йдуть ось ці дроти з цього роз'єма. Тут можна бачити, у нас не всі вони використовуються. Ось з цієї сторони краще буде видно. Тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 дротів у нас тут використовується. Зараз потрібно буде подивитися, який дріт за що відповідає. Зараз ми візьмемо наш контролер, і я тут бачив, що деякі, не деякі, тут, здається, всі контакти у нас підписані. Ось можна бачити, тут є ground земля, 4,3 вольта, це більш за все на ручку газа. І також є якісь такі позначення I3, 4. Це все треба нам зараз дослідити. В першу чергу ми подивимося на ручку газу. Я думаю, що ось ці контакти 4,3 вольта, ground і SD. Це в нас ручка газу. Зараз ми під'єднаємося сюди і подивимося, чи це дійсно так. Під'єднався я до цих дротів. Ось так це все виглядає. Дивіться, рожевий дріт – це у нас плюс, коричневий – це земля мінус і зелений – це сигнальний. Підключив ось такий прилад. Зараз натискаємо ручку газа і можна бачити, що так, це дійсно наша ручка газа. Так, три дроти ми вже знайшли, куди вони йдуть. Зараз нам потрібно ще буде знайти ось цю кнопку паркінг, передачі. І що там ще? Повинен появлятися плюс замка запалювання. Зараз ми це все тут на цьому роз'ємі знайдемо. Четвертий дріт на цьому роз'ємі, який я знайшов, куди йде, це дріт червоного кольору. Тут у нас з'являється напруга, коли ми повертаємо наш ключ. Вмикаємо, можна бачити, ось цей дисплейчик починає світитись. Тут я підключив ось таку контрольку, бачите, вона світиться. Зараз, коли ми вимкнемо, Бачите, контролька наша погасла. Вмикаємо, засвітилась. Залишилось знайти ще 6 дротів, куди вони йдуть. П'ятий і шостий дріт, який я вияснив, це дріт чорного кольору. Він йде на ось цей роз'єм, який тут є. Цей роз'єм тут для того, щоб перемикати напругу, з якої має працювати наш контролер. 48 вольт і 60. Зараз він включений, це на 60 вольт, коли він розігнутий, це на 48. І наступний дріт – це дріт жовтого кольору з зеленою полоскою. Це на контролері я подивився, має позначення TX. Це йде передача даних з нашого контролера на дисплей, щоб показувала швидкість і яка увімкнута передача. Сьомий дріт з цього роз'єма – це дріт фіолетового кольору. Це дріт з гальм. Я під'єднав сюди контрольку. Зараз я увімкну наше запалювання. Коли ми натискаємо нашу ручку гальм, можна бачити, наша контролька засвічується. Також можна подивитися задній ліхтарик, коли ми натискаємо, теж світиться. Це подається сигнал на контролер, що ми натискаємо наші гальма. Залишилось нам знайти ще 3 дроти. Восьмий дріт з цього роз'єму – це дріт сірого кольору, і він йде на нашу кнопку ось цю паркінг. Я тільки що під'єднав сюди мультиметр, зараз ми натискаємо, і можна бачити на мультиметрі у нас є звуковий сигнал. Ще раз натискаю. Так, 8 дротів ми знайшли. Залишилось у нас 2 дроти. Це дріт ось такий голубий і салатовий. Я думаю, що це дроти з ось цієї кнопки перемикання передач. Перевірив я цей 9 і 10 дріт з цього роз'єма. Це дійсно дроти з цієї кнопки. Ось я натискаю. Можна бачити, це дійсно наша кнопка. Все, тепер ми знаємо всі 10 дротів, куди в нас йдуть з цього роз'єма. Також ми тут знаємо, що це наші датчики хола з двигуна і це фазні дроти. Зараз ми ще перевіримо, як працюють наші датчики хола в цьому двигуні. Якщо з ними все добре, нам залишиться тільки купити контролер якийсь інший і, знаючи, що куди підключається, сюди його підключити.
Під'єднав я наш прилад, щоб подивитися роботу датчиків Холла, і звернув увагу. Ось ми прикручуємо. Один датчик Холла в нас не працює. Всі фази є. Не працює наш датчик Холла, це синій дріт. Я пам'ятаю, що на контролері на фазі ось синього кольору у нас вигоріли тут мосфети і згорів драйвер. Можливо, це якось пов'язано, а можливо, тут просто один датчик Холла вирішив вийти з ладу. Потрібно нам ще буде знімати колесо і міняти цей датчик. Роботи трішки прибавилось. Приїхав новий контролер на цю фаду. Ось так він виглядає. По розмірах він трішки більший, ніж оригінальний. Також тут є інструкція, як що підключити. Ось так виглядає контролер, який стояв, а ось так виглядає ось цей. По характеристикам, той, що стояв, 48-60 вольт, 24 плюс-мінус ампера. Цей, що буде стояти, 25. Різниця, в принципі, невелика. 48, 60, 64. 22 року виробництва. Може працювати з двигунами, де стоять датчики Холла 60-120 градусів. Пише, що тут є синусоїда. Зараз ми подивимося, чи сюди він поміститься. В принципі, тут місця вистачає. Можна буде його сюди поставити. Перед тим, як його встановлювати, нам потрібно буде тут переробляти деякі фішки, щоб там все у нас під'єднати. Я хочу його зараз підключити і перевірити, чи він працює, перед тим, як тут все обрізати. Підключив я двигун, ручку газа до цього контролера, а він, виявляється, не працює. Все підключав згідно схеми, яка тут є. Схожі контролери вже в мене були. Я такі купував, підключав, все нормально працювало. На блоку живлення виставив 60 вольт, бачите, споживання практично немає. Тут 1 міліампер всього-навсього. Почав розбиратися, яка причина, що він не працює. Тут у нас немає 5 вольт. Під'єднав ось такий прилад. Діод у нас по 5 вольтах не світиться. Реакції нема ніякої. На мультиметрі можна бачити на ручці газа на цьому роз'ємі.
Я ось під'єднав. Показує 0,8 вольта. Добре, що я вирішив перевірити цей контролер. В принципі, ніколи проблеми не було. Завжди купував, все працювало. Тут добре, що перевірив, тому що зараз якби порізав я ці дроти, все туди встановив би, було б мені важко сказати продавцю чи щось доказати, що воно не працювало. А так зараз я йому напишу чи зателефоную і скажу, що така ситуація, що контролер цей не працює. Зняв я колесо з цієї фади, щоб подивитися, що там з датчиком в тому двигуні. Хотів поставити на ось цю ніжку, але ця ніжка чомусь вивертається ось так наперед. Десь там фіксатор якийсь поломаний, чи що, я поки що з цим не розбирався. Положив ось такий дерев'яний брусок, зняв це колесо, знайшов, який датчик не працює. Ось цей датчик холла тут не працює, що стоїть посередині. Я вже його випаяв. Подивимося, чи є в мене щось схоже в наявності. Пробував подивитись назву, але тут її практично не видно. Якісь там є символи, але не читається. І ще побачив одну таку неприємну річ. Бачите, ось цей кабель, він десь протерся об колесо. І дроти тут оголені. Я їх пробував продзвонити, вони всі дзвоняться. Побачимо, що зробимо. Можливо, герметично це все заізолюється. А якщо не вдасться, ми просто цей кабель замінимо на новий. Продавець замінив мені контролер, вислав мені інший. Ось так називається цей контролер. Можливо, комусь буде цікаво. Поставте собі на паузу, подивіться більш уважніше. Підключив так само 60 вольт, даємо зараз газу і дивимося, все чудово працює. Так, можна буде ставити його на цю фаду, цей контролер. Також я замовив нові датчики холла. Ось такі. Будемо їх тут міняти всі. І купив ще новий кабель. Так само поміняю цей кабель. Я так уважно подивився. Ось можна бачити цей червоний дріт. Саме більше тут пошкоджений. І ось ці дротики замикали тут між собою. Було замикання між синім дротом. Синій дріт йде до цього датчика, що тут не працює. І також він міг торкатися і до жовтого. Тому було вирішено замінити всі датчики холла, щоб в подальшому не було ніяких проблем. І також замінити цей кабель, тому що якраз це місце, де він перетертий, тут працює у нас задня підвіска.
Ось цей маятник тут рухається. Якщо ці дроти тут спаяти, вони часом просто поламаються. Тому міняємо також і кабель. Замінив я цей кабель, замінив датчики Холла. Потратив на це трішки часу. Спочатку в мене були проблеми, щоб виняти старі датчики Холла. Я взяв ось такий розчинник спочатку, розмочив ці датчики Холла і думав, легенько їх за ніжки повитягую. Але тягнув їх за ніжки, пообламував ці всі ніжки, а самі два датчика Холла, ось вони залишились всередині. Потім я брав ось таку тонку викрутку, і за допомогою викрутки і молотка я ці датчики звідти повибивав. Трішки потратив на це часу, чомусь вони там не хотіли звідти вилазити. Потім в мене була проблема з цим кабелем. Я його тягнув, тягнув, і в мене обірвалась ось ця зовнішня ізоляція і залишилась там всередині. Потім ще потратив часу, щоб це все звідти виняти. Ось, бачите, цей шматочок цієї ізоляції. Він тут промазаний так герметиком, дуже класно був. І я його не міг виняти, він тут в мене обірвався. Зараз залишиться так само промазати тут все герметиком, так як було з завода. Буду використовувати ось такий герметик. Іноді мене питають, яким я користуюсь. Можете подивитись, в інтернеті такі продаються. Він білого кольору. Також тут промажеться і тут промажеться. Цей герметик є хімічно нейтральний і його можна використовувати біля плат, нічого їм не буде. Зараз збираємо колесо і будемо ставити новий контролер. Зібрав я цей двигун. Бачите, вже колесо стоїть на своєму місці. І коли я його поставив, перше, що я зробив, я його накачав. Тому що я показував був раніше відео, воно було спущене. Зараз можна бачити 2,5 атмосфери тут. Переднє колесо теж було спущене, там була одна атмосфера. Теж накачав 2,5, так як має бути. Поставив вже на місце контролер. Ось цей роз'єм ми з вами визванювали і вже ми знаємо, що куди підключати. Тому тут мені залишилось тільки взяти все і попідключати. Використовував ось такі роз'ємчики, все тут під'єднав, використав таку колодку, щоб підключити фази і живлення. Залишиться тут тільки це все закріпити і сховати, щоб можна було поставити цю кришку. Зараз вам покажу, що все працює. Вмикаємо.
Загорівся у нас дисплей. Зараз відображається третя швидкість. Бачите, увімкнута третя. Вмикаємо другу і на дисплеї також все відображається. Вмикаємо першу, є перша. Також натискаємо зараз гальма і можна бачити, гальма у нас світяться. Ось ця кнопка паркінг, тут зараз у нас круїз-контроль, тому що на цьому контролері немає в нас такої функції, як паркінг, тому вирішив, щоб ця кнопка просто так тут не була, поставив сюди круїз-контроль. Він працює так: ми даємо газу, розганяємося, натискаємо кнопку круїз-контроль. Можна бачити, на дисплеї у нас тут засвітився ось такий значок круїз-контроля, і можна бачити, двигун наш обертається. Щоб вийти з цього режиму, нам потрібно або натиснути цю кнопку, або дати газу, або натиснути гальма. І круїз-контроль вимикається. Все нормально працює, розгазовується. У мене тільки питання залишилось до швидкості, немає як перевірити. Це потрібно вмикати, наприклад, якийсь GPS-навігатор і по ньому їхати, дивитися, як тут зі швидкістю, чи правильно вона відображається. Тому що контролер нерідний і не знаю, як вони там дружать з дисплеєм. Якась тут швидкість відображається, наскільки це все правдиво тут, не знаю. Пробував проїхатись, все в принципі їде, я думаю, повинно працювати. Головне стежити за тиском в шинах. В таку холодну пору раз в місяць потрібно, я думаю, перевіряти, дивитися, тому що спущені шини – це більше навантаження і на двигун, і на контролер. І відповідно пробіг менший, тому що скоріше розряджається наша батарея. Ось таке відео. Не забуваємо поставити лайк, пишіть свої коментарі, як ви думаєте, скільки обійшовся ремонт власнику. Я думаю, мені буде цікаво почитати і власнику, тому що, можливо, власник перегляне це відео і почитає ваші коментарі. Також хочу вам нагадати, що ви можете стати спонсором мого каналу і допомагати йому розвиватись. Всім дякую за увагу. До побачення!